Ми на дачі. Так, тиждень ми тут не були на дачі. Що ми тут бачимо? На вулиці мінус вісім. Так, отакі чурбачки. Ось де отакі. Вони прекрасно влазять в камін. Просто класно, замечательно. І я їх рубати не буду, тому що вони довше горять, не так часто підкидати треба. І цей влізе, і цей влізе. Так, наш возичок, наш возик, куди ж без нього? Зачем носить, если можно, если можно повозить? Це я одвезу до хати, покладу біля хати. Воно всередині сухе, сухісіньке. І поки я тут на вулиці, я його так дровинячку у камін покладу, і воно довше буде, довше буде горіти. Тож, тож поїхали весь.
Так, і ці дрова складаємо ось тут біля входу. І як треба буде, возьмемо їх і позаносимо. І вони вже у нас, сказати, під будиночком. За необхідності заніс, вкинув, і воно собі топиться. Так, поїхали далі. Так, ну така влізе, така теж може влізти. Ну, зараз попробую розрубати. Получиться. Так, щось получається. Так, маленьке получається, а велике треба перепилювати, треба. В общем, роботи коло невеличкої кучки, ну, роботи багатенько. Це груша. Зараз я вам покажу, як рубається береза. Пойдемте, і ви подивитесь. Так, шановні глядачі, прийшли до берези. Тут у мене береза була попилята. Скажете, там в тебе кучка, тут у тебе кучка. Таке воно і є. І хочеться його все привести до, до ладу, щоб не було цих двадцять кучок. А щоб все було, щоб все було в одному місці. Ну, візьмемо, допустимо, отаку березку. Дивіться, який великий пеньочок. Зараз спробуємо його розрубати.
Діло йде, діло буде. Ще. І ще. І що тут? І ще. Це я вам просто хотів показати, що таке береза і що таке груша. Береза, десь, навіть якщо такі великі чурки, то їх можна порубати. Да, теж важкувато, бо вони великі, ну, по крайній мірі, вони рубаються. А груша взагалі не хоче. Тож будемо мучитися з грушею. Так, я опять на цьому місці коло цієї нашої знаменитої груші, яка не піддається. Яка взагалі не піддається. Собака така. Не хоче піддаватися. Я буду мучитися. Я буду. Ну, це вона щось або не груша була, або дуже старенька. Ось де отаке маленьке, дивіться, манюсіньке. Отаке. Таке манюсіньке собака. І не хоче. І не хоче. І не хоче. Бо це груша. Так, отакусіньке я вже рубати не буду. Воно вже, воно вже згодиться. Воно вже згодиться, що це у нас? О, отлично. Це прекрасно. Так, ось не бачите, пиляв колись. Колись пиляв, бо воно не піддавалось. Таке мале і, і не хоче. Так. О. Буду мучитися далі, а вам пізніше покажу, що з цієї кучі вийде. Тож не переключайтесь.
Так, рубаю, ношу, складаю. Рубаю, ношу, складаю. Ось де такі в мене накриті дрова, тут дровничка нема. Понімаю. В мене нема часу його делать. Ще я над цим не задумувався. Поки, поки отак ось у мене дрова лежать. І ті, що рубаю, і ті, що пиляю, ношу сюди, складаю і вкриваю. Тому що таке життя настало, що не знаю, що буде завтра. Чи буде тепло, чи не буде, чи буде світ, чи не буде, чи буде газ, чи не буде. А дрова завжди будуть. Поэтому лучше ними запастись, і хай вони собі лежать тихенько. Чим тоді не знати, що делать в последнюю минуту. То есть лучше чуть-чуть підготовитися. Хоча б на той случай, коли ви війдете в колію, що його чогось немає і десь якось вам його треба знайти. Ну, поки так. Пиляємо, носим, складаємо, пиляємо, носим, складаємо. Там, там убираємо, там розчищаємо. Отакі діла. Так, поїхали далі. Що виходить, рубаємо. Що виходить, що рубається. Що не виходить, пиляємо. Випиляв уже бачок бензина і залив ще бачок. Все, бензин закончився. Забув я той раз взяти каністру з собою, забув купити. А це остався бачок. Зараз ми допиляємо це, що тут, що можемо допиляти. Там пильнемо, що е, можемо попиляти, поубираємо це е, все. І подивимося, що в нас вийшло на сьогоднішній день. Тобто поїхали працювати далі. Так, закончили отут пилять те, що лежало, все перепиляв, все перерубав. Зараз це все поскладаю і подивимося, що у нас вийде.
Останні дровцята, які нам треба однести в кучу. І як бачите, тут майже все поубирав. Майже все. Ось де так. Його вже понакидав. Така куча. Куча дровець у нас вийшла. Зараз я його клейоночкою. Клейоночкою. Були сухенькі. Кучка побільшала і вже клейонки хоч хватає, не хватає. Тут мед, тут хватило, тут хватило. Що у нас тут? І тут, і тут хватило. Збоку тут, думаю, вода. Вода збоку не бігтиме. Дровинячку сюди покладемо. І сюди. Так, як бачите, шановні, задачу мінімум ми виконали. Тут поубирали. Дійсно те, що казав, два бачка бензину пішло розпиляти. А це все тому, що рубати його було, ви самі бачили, як важко, неможливо. Зараз позагрібаю це чуть-чуть, і щоб уже тут був порядочок, можна сказати. Наш славнозвісний возочок на спущеному колесі замітив я, як віз дрова, що колесо вже спущене, а накачати нема чим. Був у мене насос в машині, але він поламався. Поламався, я його вже раз справляв. Оце тобі війна. Бачите, і граблі такі. Який хазяїн, такі і граблі. Все надо, все надо попідкручувати, подоробляти, а нема коли. І отак шукаєш якусь хвилинку, якусь шпаринку, якийсь вихідний день, щоб приїхати на дачу, приїхати на дачу і поубирати. Можна було б полежати на дивані, нічого не робити. Ну, Я вам казав на початку відео, що на вулиці мінус вісім, холодно. Мені зараз дуже жарко, дуже правильно кажуть, що дровами можна зігрітися двічі. Один раз, коли їх рубаєш, і другий, коли топиш. Тож буду заканчувати своє відео сьогодні. Дякую, що були зі мною. Думаю, вам вже буде не цікаво дивитися, як я тут оце доубираю.